Доброго дня, слава Україні! Вітаю всім з Миколаєм. Не був я на цьому точкові десь з середини жовтня. Е, не було часу, та як е, я служу з перших днів. І от попав я до себе на пасіку зараз і <laughs> що наробили миші, дивлюся. Я ще був, коли я формував гнізда, і що воно тут натворило, бля, клуби такі поробило. Получається, звідки я цей пінопласт? Робив колись заставну з пінопласту, бля, вибрала, бля, миша залізла в цю заставну, десь прогризла, цей все пінопласт сюди витербила. Бля. Ну, дивлячись на це все, от що воно тут, блін, є. Дивлячись на це все, тут, блін, не одна миша живе. Е, от я вже такі пройшов тут на цьому точкові, то е, ну, багато цього всього є, блін. То от в теж сусідньому вулику десь тут було, блін, от клуби теж такі самі, то чотири миші. Коротше, дві миші я згаратав, блін. Згаратав, дві десь, коротше, втекли. Е, насипав отрути. Насипав я отрути і, е, ну, думаю, що з'їдять і повздихають. Трошки це треба було скоріше зробити, але не було часу в мене. Е, поки що, що взяти на теперішній час, де які пускав сім'ї в зиму, то і вдома всі поки зимують, тут так же само е, всі зимують. От таке от тут буває. Трошки запізнююся, не встигаєш отруту покласти, подивитися, і, ну таке от воно вони роблять. Стеребили все. Ну, ще от теж беруть. Була ковдра стара, блін, оце все вони відсіля вигризають і роблять гнізда собі. От так то. Треба зробити вентиляцію, що вентиляцію навіть не зробив на цього точку. Воно, ну, воно в основному десь є, та як лежаки, то воно там собі нормально. А тут, де корпусні, то пленка була згори, десь позабирала, є е, ці січаті дно, є, що повністю все одно, то пленку не забирає, там вологи немає. І от так то. Тоді всім до зустрічі. Буду вдома, що ще снімлю. Пока.